Усіх вітаю. Оце ось новий апарат, такий залітає сьогодні до нас. Це мотоцикл Viper F п'ять, двісті кубів, дві тисячі сьомий рік випуску. Зараз я більш детально його покажу. Такий ось мотоцикл. Які плани по цьому моту? Треба підробити, що внешній вид цього мотоцикла. Думаю, зняти пластик, покрасити його, так сказати, придати йому виду. По технічному плану з цим мотоциклом, можна сказати так, все гаразд. Резина гарна, по ходовій теж тут усе норм. Зірки, цеп, усе в принципі нормальне. Тормоза є, вилка не тече. В принципі, такий мот. Зараз я його запущу. Так він працює. Трішки підсакочують клапана, але це не критично. Так, отакий ось мот. Що думаю зробити? Поміняю мастило. Спробую відрегулювати клапана. Якщо це питання в них, то вирішимо. Теж, може, трішки піднастрою карб. Якось так. Да буду займатися пластиком. Пофарбую його. Так, у нас тут лобового стекла нема. Тут уже було стекло стояло. Воно було лопнуте ось по ці пори. Я вирізав скло, потім, коли поставлю, покажу. З якогось матеріалу, з пла-, з пластика такого прозорого. Підігнав, наче непогано вийшло. Отак. А тут основні питання, це в нас, бачимо, по лакокрасочному фарбуванню тут. Надо перекрасити його. Може, де містами підпаяти пластик. Але, як ми бачимо, мот дві тисячі сьомий рік, то, в принципі, стан у нього непоганий. Ось якось так. Вилка працює. Ззаді теж встановлений тут моноамортизатор новий. В принципі, я ж кажу, по ходовій тут питань взагалі нема по ній. Отак, ось такий мот. Зняв уже пластик з мотоцикла. Такий має вигляд без пластику.
Ну, я так думаю, скопійована рама його із Honda сі бі чи якоїсь Suzuki. Що ось цього китайці копіювали його. Доступу, звичайно, тут до двигуна майже немає, щоб щось відкрутити. Даже ту саму свічку замінити тут не підлізеш. Коли ще пластик на ньому стоїть, то взагалі. Так, отакий його багажничок тут є. Сидячечка одна тут на ключку закривається задня. А тут теж така закрутка передньої. Так, буду зараз відкручувати воздушний фільтр, гляну, що там у ньому, забитий він чи ні. Потім відрегулюю клапана і гляну до карбюратора теж на його настройки. Зняв повітряний фільтр і тут замітив таку цікавинку. Ось у нас стоїть на карбюраторі ускорительний насос. Ось виходить його жиклер, який уприск робить у карбюратор при відкритті ручки газу. І ось тут такий отвір є, куди він повинен пирскати. І ось як ми побачимо, куди воно пирскає. Воно пирскає у саму стінку, у саму цю заслонку повітряного, ну ось повітряну заслонку. Коли ми заводимо на холодну, то ми її відкриваємо, закриваємо. І ось воно не в самий отвір пирскає, а в саму стінку пирскає. Не знаю, що воно буде давати, але якось так. Розібрав фільтр повітряний. Тут, як ми бачимо, було встановлено два фільтра. Я не знаю, для чого їх сюди встановили два. І мотоцикл при високих обертах, коли відкручуєш на всю ручку газу, то кидав чорним димом із труби. Це, як ми знаємо, сильно збагачена суміш. Не знаю, думаю, тут цей наче один поролон такий товстий. І ще плюс цей стоїть. Ну цей такий тонкуватий, він світиться. А цей більш-менш такий товщий. Так думаю, відмити, промити його трішки. Поставлю, напевно, цей. Простирав уже поролон, пропитав його мастилом. Тепер буду збирати. Зняв я вже клапану кришку. Тут у нас виставив міточку Т. Отакі у нас зазори тут. Дуже великі зазори. Клапана цокають. Буду регулювати клапана.
Настроїв я вже клапана, усе зібрав, поставив кришку, карбюратор, фільтрбокс. Запустив його, працює чудово, нічого не цокотить. Була тут одна проблема із карбом, що на холостих чудово працює, а коли вже даєш йому газу на повну, то починає, наче ото його заливає. Чорний дим із труби йде, перелив іде. Я ж думав, в чому проблема. Тут, виходить, ігла стояла вже на самому піднятому положенні. Я спочатку пробував її опускати. Мотоцикл починає потім поганувато так і робити, і, ну, коротше, не вийшло у мене. Потім я додумався, взяв, тут іде ускорительний насос. Ось. І я коли карбюратор зняв, і зняв поплавкову камеру саму, понажимав ручку газу, то постійно було, коли я таки починаю нажимати ручку газу, іде вприск. Його, ну, виходить, заливало. Я від'єднав тут ось тросик, самий, що самоподача через його йде. Нажимаєш, уприск іде. І мотоцикл зразу став набирати оберти нормально і, в принципі, нормально робить. Зараз я покажу. Запущу його. Ну ось, як ми бачимо. Запустив на холостих, усе прекрасно працює. І тепер газу даю, і працює взагалі чудово. Ось якось так. Буду зараз зливати мастило. Поміняю масло. Тому що тут уже це масло зовсім прийшло в негодність. Воно чорне, тут уже як вода стала. Ну, вже тут, як я й казав, тут уже не мастило, а вода.
Зібрав вже все до кучі. Поставив, отак ось покрасив вже я бак. Раму теж покрасив. Двигун зараз працює дуже гарно. Не димить, не пихтить, нічого. Зараз я його запущу. Акумулятор підсів. Ось так працює. Ще холодний. Ну, як бачимо, не димить нічого. Отак, буду збирати пластик. Тоді вже покажу готовий результат. Мот уже повністю зібраний. Отакий в нього стан. Весь покрашений. Таке скло я його зробив. Спочатку думав покрасити його, але потім оставив так, думаю, так буде краще. Так, зараз запущу його. Отак мотоцикл працює.
Працює мотоцикл непогано. На холодну трішки погановато запускається. А коли вже прогрівається, робить нормально. І тут ще зараз покажу. Не підлізти нікуди не можна. Ось там, виходить, де підсос, важель підсосу, де включати, то туди дуже проблематично добратися. І так на холодну, якщо запускаєш його без підсоса, то ну, раза з четвертого, п'ятого запускається. Потім трішки прогазувати і далі вже нормально робить. Так, що я хотів сказати по цій моделі, по еф п'ять. В принципі, так кудись підлізти, щось зробити, так наче каже, це на перший погляд проблематично. Але вже коли зробив собі доступ, так сказати, познімав сідухи, зняв бак, то в принципі можна робити все, що хочеш. Уже там і до клапанів добратися можна, і навіть поршневу замінити можна. Не так, як на других мотоциклах китайського виробництва, що навіть поршневу, щоб змінити, треба скидати повністю двигун. А тут так зробили більш-менш нормально. Рама дозволяє відкрутити, щось поміняти там, зробити. Але, звичайно, коли він уже у пластику увесь одітий, то зробити це проблематично. Також під цією сидухою тут багажничок є такий. На мою думку, теж непогана річ. І він тут такий великуватий багажник. Ключі можна якісь положити, чи ще там що-небудь. Так, по самому двигуну. Двигуни, в принципі, непогані ці, але нейтральна передача ловиться дуже проблематично. Якщо навіть взяти мотоцикли там Ліфан, то там набагато краще. Тут нейтральну зловити, це ще треба приловчитися. Ще на цьому двигуні відсутній балансвал. То вібрації такі, я скажу, гарненькі. При шести тисячах обертів, десь шість-сім по тахометру по цьому, то вібрації такі йдуть, що пластиковий страгатить. Але, в принципі, якщо їздити там кілометрів шістдесят-сімдесят, так, я думаю, буде впевнено себе відчувати той, хто їде.
Колеса тут гарні на цьому мотоциклі. Насчет заднього тормоза, то слабувати. Передній тормоз тут не робочий. Тут у самому супорті проблема, тут уже порозсихалося все. Шланги потрібно замінити. Задній тормоз робочий, але я ж кажу, що не, не дуже він ефективний. Тормозить то слабувато. А так, мотоцикл дві тисячі сьомого року, то, я думаю, непоганий ще в нього стан. По електриці робить усе. Запускається, їде. Якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.